Щастя на трьох не ділиться. Мені дуже важко боротися за наше щастя самотужки. Молодий чоловік благально звів очі на дівчину, яка уникала його погляду. Я кохаю тебе і хочу бути з тобою щомиті, щодня, все життя, а ти? Що я, Артеме? Дівчина нарешті ніби пробудилася з тимчасової сплячки. Я не можу сказати ці самі слова тобі, розумієш? Я не впевнена. Але чому? Чоловік взяв кохану за руки. Подивися мені в очі, Діаночко, подивися і кілька хвилин нічого не кажи. Дівчина повільно сфокусувала свій погляд на очах Артема. Відчувалося, що це коштує їй чималих зусиль. Не вірю, не вгавав чоловік. Майже два роки наших стосунків я не сумнівався, що ти почуваєш до мене те ж саме, що і я до тебе. Між нами було всяке, ми і сварилися, і не розмовляли тижнями. Але потім мирилися, і наша пристрасть спалахувала з новою силою, що змінилося, кохана. Напевно, змінилася я. Та ти ж сама скільки разів повторювала, що люди не міняються. Я помилялася. Ну, якщо не змінилася, то змінилися мої почуття до тебе. Але чому? Чи я колись давав тобі привід сумніватися у своєму коханні? Не давав, і я впродовж цих двох років почувалася коханою і бажаною жінкою, але... Що але? Яке але? Не вгавав чоловік, переходячи на підвищений тон. Не кричи на мене, вибухнула молода жінка. Куди поділися її спокій і відстороненість? Вибач, кохана, вибач, Артем знову схопив руки Діани і почав гарячково вкривати їх поцілунками. Вона байдуже дивилася кудись убік. Потім вивільнила свої руки, глянула на чоловіка і сказала: «Годі, Артеме, давай розійдемося без оцих банальних мелодрам». Розійдемося? Ні, я буду боротися. За кого і за що? За тебе і за наше щастя. Я... Послухай, молода жінка втомлено зітхнула, за щастя не треба боротися. Воно або є, або його немає, або за нього мають хотіти боротися двоє. Зусиль одного замало. То ти, Артем підбирав слова, ти відмовляєшся боротися за наше щастя з тобою? Скажімо так, я не бачу свого щастя поруч з тобою, а на три щастя не ділиться. Ці прості жорстокі слова наче вибили ґрунт з-під ніг молодого чоловіка. Запала важка і довга мовчанка. Нарешті Артем звів на кохану очі, повні ледь стримуваних сліз. Це жорстоко. Самими вустами прошепотів він. Але я дякую за чесність. Це буде мені уроком на майбутнє. Не можна віддавати себе повністю людині, яка не готова себе віддати навзаєм. Напевно, щастя людини не має залежати від іншої людини. Щастя всередині нас, трохи м'якше проказала Діана. Вибач, що завдала тобі болю, але я не можу і не хочу брехати. Так, я думала, що була щасливою ці два роки, але...
Тиждень тому все змінилося. А що сталося тиждень тому? Я не хотіла б вдаватися в подробиці, Діана знову відвела погляд. Чому? Я маю право знати. А я маю право не казати. Очі дівчини знову стали колючі й холодні. Але гаразд, якщо тобі мало болить, то від того, що я тобі розповім, твій біль подвоїться. Ти цього хочеш? На мить Артему відняло мову. Він, як риба, викинута на берег, намагався вхопити повітря, а його все одно було замало. Діана дивилася на нього і на якусь коротку мить щось кольнуло під серцем. Їй стало шкода цього закоханого в неї чоловіка, якому доведеться змиритися з втратою і вчитися далі жити без своєї коханої, а з часом, ймовірно, зустріти нове кохання. Послухай, дівчина намагалася підібрати якісь заспокійливі слова, але, як назло, всі вони порозліталися хто куди. Не треба, здавленим голосом промовив Артем. Я зрозумів. Це пов'язано з іншим чоловіком. Діана промовчала, але її мовчання було красномовнішим за будь-які слова. Нарешті вона прямо глянула в очі Артему і сказала: «Пробач, якщо зможеш. Мені шкода, що не зробила тебе щасливим, але я не можу інакше. Якби я залишилася з тобою, нещасних було б двоє, чи троє. Бо жінка, яка не кохає, стає жорстокою. Дуже сподіваюся, що ця твоя рана загоїться, і ти ще зустрінеш ту, яка покохає тебе так, як ти цього заслуговуєш. Прощавай». Він ще довго сидів у спорожнілій квартирі, і ця тиша, яка огорнула його, здавалася гучнішою за набатний дзвін. «Привіт, Люба! Як же довго тебе не було?» Високий русявий юнак кинувся назустріч Діані, коли вона з'явилася на порозі невеличкої затишної кав'ярні. «Як усе пройшло?» «Замов мені, будь ласка, кави і води», – сказала дівчина і втомлено спустилася на стілець за круглим столиком. Хлопець метнувся до барної стійки і за мить повернувся до Діани. «Зараз принесуть», – хлопець уважно вивчав обличчя дівчини і більше нічого не питав. Офіціантка принесла дві кави, два келишки і графин з водою. Поставила на столик перед молодими людьми і пішла. Хлопець налив з графина води у келишки. Діана якусь мить дивилася на свій, потім взяла його двома пальцями і залпом випила до дна. Хлопець дивився на неї, навіть не пригубивши. «Ух, зараз попустить», – нарешті промовила Діана. Не думала, що буде так важко. Знаєш, Павлику, не хотіла б я колись ще раз пережити щось подібне, а тим більше, не дай Боже, опинитися на місці Артема. Розумію, промовив Павло і нарешті надпив трохи води.
Якщо тебе ніколи не покидала кохана дівчина, то навряд чи ти зрозумієш. Ні, не покидала. Покидав я. Але ті, кого я покидав, самі до того спричиняли. Зрештою, я не виправдовуюся і не перекладаю всю вину на жіночі плечі. Але якось так. В тому, що розпадаються пари, завжди винні двоє, філософськи зауважила Діана. То правда. Павло долив водички в келишок дівчини, вони мовчки знову пригубили. Одне слово, я знала, що розмова буде тяжкою, але вона виявилася надзвичайно важкою. Чесно, за ці два роки, поки я була з Артемом, я і не підозрювала, що його почуття настільки сильні. Він навіть хотів боротися типу за наше щастя, поки я не пояснила йому, що в цьому немає сенсу, і сказала, що все змінилося тиждень тому. Тиждень тому? Перепитав Павло. Це тоді, коли ми з тобою знову побачилися на зустрічі однокласників після п'яти років розлуки, відколи закінчили школу? Так. І зрозуміли, що шкільна закоханість нікуди не поділася, просто з роками трохи притупилася, але через певні життєві обставини трохи була відсунута на задвірки підсвідомості. Діано, Павло потягнувся через столик і взяв пальці дівчини в свої руки. Та зустріч тиждень тому перевернула все моє життя і мою душу. Я нарешті зрозумів, чому із жодною дівчиною, хоча їх у мене й не було багато, я не міг бути довго, бо підсвідомо в кожній з них шукав твої риси і не знаходив. Зі мною сталося щось схоже. Правда, крім Артема, в мене нікого не було, тому я вважала почуття до нього коханням. Тепер я розумію, що любила його любов до мене, а не його самого. Варто було зазирнути в твої очі тиждень тому, як усі попередні п'ять років наче зникли. Я знову відчула себе закоханою старшокласницею, яка вперше відчула цей дивний трепет у серці, коли воно сповнене тепла, ніжності до хлопця, який дивиться на тебе, як на богиню. Ти тоді справді була для мене богинею, прекрасною і недосяжною. Павло легенько стиснув пальці дівчини, вона відповіла на потиск. Не така вже й недосяжна, прошепотіла дівчина і вкрилася рум'янцем, як школярка.